Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван "Париж" від українського виробника торговельної марки Амія. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри п'ятнадцять сантиметрів і по кутовій частині диван займає один метр шістдесят сім сантиметрів. До комплекту цього дивану входить три великі подушки та дві маленькі. Цей диван виконано в тканині Crocus від постачальника Ексимтекстиль. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. На подушках дивану та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками, які додають дивану вишуканості. В цьому дивані підлокітник з однієї сторони. Виконаний він в основній тканині. Задня стінка в дивані також виконана в основній тканині. І диван можливо розмістити посередині кімнати, якщо квартира студія. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни в кутовій частині. Принцип розкладання дивану дельфін. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину і підіймаємо її догори. Отримаємо спальне місце один метр п'ятдесят два сантиметри на два метри. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван жорсткий. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!